Отже, сьогоднішня тема – це розгляд питання дуже актуального – ветеран війни, хто має право на цей статус, як воно прописано в законодавстві, які практичні аспекти, з чим стикаємось під час надання допомоги військовослужбовцям в оформленні цих статусів. Перш за все, варто розуміти, що статус ветеран війни регламентується законом України про статус ветеранів війни і соціальної гарантії захисту. До статусу ветеран війни відносяться особи, які приймали участь в захисті батьківщини або приймали участь в бойових діях на території інших держав. Варто розуміти, що статус ветеран війни він є загальним. До цього статусу відносяться учасник бойових дій, особа з інвалідністю внаслідок війни, і також учасник війни.